На 33-му засіданні сесії міської ради під головуванням очільника міста депутати розглянули понад 120 важливих для Кам'янського питань. Як у нашому місті відзначили 8 травня День пам'яті та примирення. З нагоди Дня матері у місті привітали понад 30 матерів-вихователів, які опікуються прийомними дітьми. Міський притулок для тварин отримав фургон, необхідний в роботі для відлову та перевезення безпритульних тварин на стерилізацію та допомоги пораненим чотирилапим. У підсумковому випуску новин згадаємо ці та інші важливі події останніх 7 днів. І з вами Володимир Кремінь. Вітаю! 12 травня депутати Кам'янського зібралися на 33-те засідання сесії міської ради. Під головуванням очільника міста розглянули 122 основних та 4 додаткових питання. Усі щодо життєдіяльності нашої громади. Детальніше по прийнятим питанням далі у сюжеті.
Розпочали засідання, як завжди, з загальнонаціональної хвилини мовчання за всіма загиблими співвітчизниками. Першим рішенням депутати прийняли звернення до міст, з якими громада має партнерські стосунки, щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів в Олімпійських та Азійських іграх. Загалом на розгляд депутатів виносилося 126 питань.
Перше питання – це зміни до програми соціально-економічного розвитку міста, пов'язане з тим, що на базі першої лікарні створюється реабілітаційний центр для учасників війни, АТО. Це буде співфінансування з обласного бюджету та місцевого бюджету. Слідуюче додаткове питання – це зміни до програми боєздатності безпеки міста. І два ще питання пов'язані з тим, що за особистими заявами два депутати Антощенка та Матюха склали свої повноваження.
Обидва депутати обиралися до міської ради від політичної партії ОПЗЖ та на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації оголосили про вихід з фракції. Також було внесено зміни до екологічної програми Кам'янського, які передбачають виділення коштів на обстеження спеціалістами держпідприємства «Радон» частини території колишнього Придніпровського хімзаводу, на яких, за даними ДП «Бар'єр», зафіксовані точкові коливання радіаційного фону. Серед погоджених рішень питання міської топонімики, у тому числі перейменування вулиці Республіканської на вулицю Української добровольчої армії.
А тепер повернемось на початок минулого тижня, коли вся Україна 8 травня відзначала День пам'яті та примирення.
Друга світова війна стала найбільш кривавою в історії людства. Мільйони втрачених життів і зламаних доль, тисячі зруйнованих міст та сіл. Перемога у тій війні далася дуже важко, а український народ заплатив за неї дуже велику ціну. Подвиг тих, хто боронив людство від нацизму і переміг його, вшанували і у Кам'янському. До пам'ятного монумента на військовому кладовищі разом поклали квіти керівництво міста та району, представники ветеранських організацій та усі охочі кам'янчани.
8 травня 1945 року антигітлерівська коаліція оголосила акт про беззастережну капітуляцію нацистської Німеччини. Ця подія означала кінець війни в Європі та була важливим кроком до світового миру. Імена тих, хто віддав за перемогу над нацизмом власне життя, навічно закарбовані на військовій алеї слави Кам'янського. Їхній подвиг вшановують оберемками квітів, хвилиною мовчання та молитвою.
Спасибо за то, что жители нашего города помнят. Спасибо за то, что власть нас поддерживает в этом вопросе. Очень памятные дни для городской организации ветеранов. 78 лет прошло с тех пор, как окончилась война. Тяжелейшая война над нацизмом, в которой победил наш народ. По статистике, из 10 вот ребят, которые были призваны с нашего города, только трое вернулись. Сейчас воюют уже наши внуки. Мы дети войны, а сейчас воюют наши внуки. И вот мы вот с тревогой и болью следим за событиями происходящими, что мы с тревогой и болью ждем и с надеждой ждем, что как бы поскорее она закончилась и наши воины вернулись живыми.
Тільки на українських землях під час Другої світової війни було вбито понад 8 мільйонів людей. Другий рік поспіль Україна відзначає цю дату в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Але ми знаємо, за що ми боремося, і шануємо наших героїв, які боронили і боронять свободу та незалежність країни.
Щороку у другу неділю травня в Україні та багатьох країнах світу відзначають День матері. Напередодні свята очільник міста Андрій Білоусов привітав тих мам, які виховують не лише своїх рідних дітей, а й надають опіку тим, хто залишився без батьківського піклування. Це 16 прийомних матерів та 16 матерів-вихователів. Урочистості пройшли у теплій атмосфері гармонії та величезної вдячності матусям за їхню турботу та любов.
У Кам'янському 32 матері виховують 138 прийомних дітей. Це непроста та кропітка щоденна робота, яка вимагає особливої уваги. Кам'янське пишається такими жінками. Їх привітали квітами, цінними подарунками, солодощами, теплими словами та проникливими віршами.
Шановні наші матері, хочу вашій особі привітати всіх матерів міста Кам'янського. Хочу побажати, щоб ваші діти росли здоровими, щасливими. Вам побажати всього найкращого, здійснення всіх мрій, Сімейного затишку, благополуччя і перемоги нам усім. Зі святом!
Бути мамою – найскладніша професія у світі. Це робота без вихідних і лікарняних. Та разом з цим бути мамою – це любити, турбуватися, навчати, розуміти, оберігати свою дитину.
Це найголовніша місія для жінки – бути матір'ю. Тому я їх вітаю. Я бажаю, щоб вони і їх діти жили в вільній, спокійній, мирній країні. Я їм бажаю здоров'я, я їм бажаю наснаги і обов'язково, щоб їх діти, всі їх мрії виконувалися. Дякую кожній з них за їх любов і підтримку для дітей.
Пані Світлана мати шістьох дітей. Виховувати малечу починала разом з чоловіком. Проте доля склалась так, що наразі жінка одна продовжує цю нелегку та щоденну працю, виховує майбутнє української нації.
Троє діточок вже вийшли з сім'ї, вони навчаються. Одна дочечка вже родила, внучечку, ми з ними спілкуємося. Вони для мене це все, я без них жити не можу. Ми сильна сім'я, ми кріпка. Я всіх мамочок вітаю з цим прекрасним святом, тому що це саме найкраще свято на всій землі. Ми несемо нашим діткам тепло, ласку, доброту. Ми їм даємо те, чого вони заслужили. Тим більше ми їх беремо із раненою ж душою. Вони мене самі найкращі. Вони кожного дня дають мені малюночки, гостинчики готують. Я без них життя не мрію. Я вибрала дітей.
Під час проведення урочистостей, присвячених Дню матері, до привітання міського голови доєднались юні вихованці дитячого будинку сімейного типу, які підготували та розповіли мамам чуттєві вірші.
Ми сьогодні маму привітали зі святом, їй подобалося, ми її дуже сильно любимо.
Я хочу побажати миру, щастя і здоров'я.
Я перемоги, миру, щастя, любові, теплоти.
Українські жінки незламні, попри все знаходять в собі сили виховувати власних та прийомних дітей. І найцінніша нагорода за це – щоденне зізнання дитини: «Мамо, ти в мене найкраща». Не забувайте вітати мам зі святом і частіше казати їм «дякую».
400 собак та 125 котів. Саме стільки чотирилапих зараз перебуває у міському притулку для тварин. Тут дбають за кожним. Тваринки нагодовані, їм надають медичну допомогу та доглядають. Заклад фінансується з міського бюджету. Минулого тижня на звернення директора комунальної установи притулку передали необхідний для роботи автомобіль.
Комунальна установа «Притулок для тварин» була відкрита у жовтні 2020 року для надання комплексної допомоги, лікування, прилаштування в нові оселі та утримання безпритульних чотирилапих. Заклад стабільно працює, розвивається та покращує умови перебування тварин. Наразі на прохання керівництва притулку для закладу було придбане необхідне авто.
Наша громадська організація «Бджола» зібрала кошти та разом з депутатами міської ради від партії «Бджола» вручили цей автомобіль, ключі від нього.
Спасибо вам за то, что вы поддерживаете нас постоянно и, ну, заботитесь этим вопросом бездомных животных и не стоите в стороне.
Фургон використовуватимуть для відлову та перевезення безпритульних тварин на стерилізацію, у тому числі для надання допомоги пораненим чотирилапим. У цьому році на розвиток установи з міського бюджету було виділено додаткові кошти. Зараз у притулку завершують зведення карантинного відділення для хворих тварин. Також ведуться роботи з облаштування вольєрів, замінюють навіси від сонця. Незабаром розпочнуть роботи з оновлення настилу підлоги та системи водовідведення.
На початку 2023 року міською радою було надано кошти задля забезпечення притулку всім необхідним. Це харчування, медпрепарати, ліки та інші засоби їх гуманного утримування у притулку.
На зустрічі із міською владою було презентовано план розвитку притулку на найближчі роки. За проектом на базі установи будуть зведені майданчики для вигулу тварин та занять з кінологом. Також тут надаватимуть послуги зооготелю, перетримки домашніх улюбленців і багато іншого.
Навчальний рік у Кам'янському добігає кінця. Освітяни використали усі можливості, щоб організувати дітям навчальний процес як дистанційно, так і в стінах шкіл. Саме наше місто стало єдиним на Дніпропетровщині, де 1 вересня усі школи почали освітній процес та пролунав перший дзвоник. А от коли у Кам'янському пролунає останній дзвоник, чи відбудуться випускні вечори, а також як працюватимуть заклади освіти та дитсадки у літній період, розповіла директорка департаменту з гуманітарних питань міської ради Наталія Рева.
Дякуючи нашим захисникам та міській владі, навчальний рік у Кам'янському пройшов продуктивно та безпечно. Кам'янське чи не єдине місто в регіоні, де освітній процес проходив в офлайн форматі, коли учні мали змогу сидіти за партами та навчатись у звичайному режимі.
1 червня ми якраз на День захисту дітей проводимо свято останнього дзвоника в усіх наших закладах освіти. Випускні вечори в 11 класі ми плануємо на 30.06. Свідоцтва про освіту дев'ятикласникам будуть вручені 16 червня. Тому от на сьогодні такі плани по завершенню навчального року.
У багатьох дитинство шкільні роки асоціюються із літніми таборами на базі закладів освіти. Цьогоріч такі табори гостинно відкриють двері для малечі, а для батьків це гарна можливість не залишати дітей без нагляду. Табори будуть різноманітно розвивати та розважати школярів під час літніх канікул.
З 5 червня починають на базах закладів освіти працювати табори літнього відпочинку. В цьому році за бажанням батьків було проведено попереднє опитування. У нас близько 2000 бажаючих дітей, які будуть оздоровлюватися на базі наших освітніх закладів.
Тривалість денного відпочинку буде без сну в зв'язку з тривогами, тому до 14:00.
Дещо зміниться робота і дитячих садочків, адже важливо, щоб у літній період діти мали змогу оздоровитись та повноцінно відвідувати заклади дошкільної освіти.
З 1.06 в садочках ми починаємо оздоровлювати дітей. Дошкільні заклади освіти, які мають укриття і працювали в офлайн режимі, вони продовжують працювати, але переходять на повний режим роботи. Тобто працювати вони будуть з трьохразовим харчуванням. Заклади, які не мали свого укриття, але знаходяться поблизу шкіл, так як діти в школах ідуть на канікули і укриття звільняються. Це у нас такі садочки, як 10, 18, 29, 34, 35 і 42. Вони на час літнього відпочинку будуть працювати на базі укриттів школ, які знаходяться поряд.
На базі дитсадків функціонуватиме проєкт від міжнародної організації ЮНІСЕФ, проте за певних умов.
Є у нас такі садочки, які знаходяться далеко від шкіл і використати укриття школи ми не можемо, але є бажаючі батьки, які хочуть, щоб діти розвивалися і влітку. На допомогу нам в цьому прийшов проект ЮНІСЕФ, який дозволяє організувати дітей, охопити зайнятістю дітей дошкільного віку на 2 години, але з обов'язковим перебуванням батьків, тому що під час тривоги вони повинні забрати дитину додому. Тому у нас будуть працювати такі групи у 4 садочках. Це 23-му, в 28-му, 40-му і в 45-му садочку.
Департамент з гуманітарних питань спільно з міською владою роблять усе для того, аби кожна дитина мала змогу повноцінно навчатися протягом року та проводити час із користю у літній період.
Максимально всі, хто потребує оздоровлення, ми постаралися охопити. І вже подивимося, як спрацює це в літній період, як будуть працювати і справлятися садочки, ходячи до укриттів наших загальноосвітніх шкіл, тоді, можливо, ми подивимося, наскільки це буде можливо з 1 вересня організувати освітній процес і в цих навчальних закладах.
Відтепер виявляти вид травми та вдосконалювати свої знання із надання першої медичної допомоги для молодих лікарів та медичного персоналу можна в новому інформативно-навчальному кабінеті, який зручно розташувався в дитячій міській лікарні. Відкриття простору стало доступним завдяки міжнародній програмі ООН в Україні.
Медики міста впевнені, чим більше ресурсів для опанування практичних навичок, тим вищий рівень підготовки до роботи в екстрених ситуаціях, особливо у воєнний час.
Ми разом з програмою розвитку ООН з відновлення та розбудови миру разом за підтримки уряду Канади відкрили тренувальний центр. Дуже вдячний нашим друзям за співпрацю, за такий вагомий внесок у розбудову медичної освіти і надання медичної допомоги в місті. Ми обговорили уже плани на наступні періоди, тому що ми ніколи не зупиняємося в своєму розвитку, в своєму прагненні зробити медицину Кам'янському більш досконалою, доступною та ефективною.
Загалом відкриють 10 подібних кабінетів в Україні. Першим завершився ремонт в Кам'янському, поділився Сергій Задоя.
Ми відкрили перший в області і один із перших в Україні учбових центрів, де будуть проходити навчання лікарі, медсестри і мешканці нашого міста. Зараз нема можливості їздити на курси, вони позакривалися, онлайн обучення. До нас будуть приїжджати фахівці. Це тільки перший крок. Будемо розвивати в подальшому цю співпрацю. Ми будемо заказувати теми, які нам дуже цікаві, особливо медикам.
У новому кабінеті є все необхідне для теоретичного та практичного курсу із виявлення типу поранення, починаючи з перевірки, наскільки якісно вимиті руки, і до того, як правильно надавати першу екстрену медичну допомогу. Можна навіть виміряти зріст та вагу одночасно. Налагоджена між ПРООН та Кам'янським співпраця триватиме й надалі. У перспективі розширення навчальної бази для медиків і навіть створення освітніх груп для бажаючих опанувати базові правила першої допомоги.
Фонд розвитку Кам'янського за підтримки міського голови Андрія Білоусова та благодійної організації «Адра» передали великий обсяг медичної допомоги одразу трьом медичним закладам Кам'янського. Деталі у наступному сюжеті.
Щодня волонтери фонду розвитку Кам'янського примножують обсяги допомоги, яку вони надають з початку повномасштабного вторгнення містянам, вимушеним переселенцям, військовим та медичним закладам. Кожного дня до фонду приходять сотні запитів, на які активісти швидко реагують. Цього разу запит про допомогу прийшов від трьох міських лікарень – 9-ї, 7-ї та лікарні швидкої медичної допомоги, які потребували засоби медичного захисту, маски, халати та дезінфікуючі засоби. Фонд оперативно відреагував і до медзакладів привезли необхідні речі.
Ми хочемо виразити слова подяки нашому міському голові, фонду розвитку міста Кам'янського за надану медичну допомогу, одноразові халати та одноразові маски. Вони будуть в нагоді для надання медичної допомоги нашим пацієнтам.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від Фонду розвитку Кам'янського. Це були Захисні маски, спеціальні халати, в яких ми потребуємо весь час, тому що у нас є контакт з багатьма різними видами інфекцій, і ми дуже вдячні за цю допомогу, надану сьогодні. Дуже згодиться в нашій подальшій праці.
Зараз дуже у нас актуальна, актуальність не втратилася. Епідемія ковіда продовжується, на жаль, і є хворі з цією патологією, і ми все це будемо використовувати.
Всього медичним закладам фонд надав 1,5 мільйони масок, 3 тисячі халатів та великий набір дезінфікуючих засобів. Представники фонду наголошують, що надалі планують лише збільшувати обсяги своєї діяльності і дякують міській владі та благодійним організаціям за постійну співпрацю.
З початку війни ми активно підтримуємо наші міські лікарні. І сьогодні ми раді знову завітати до 9-ї лікарні з черговою партією необхідної допомоги. Ми дякуємо організації «Адра», яка систематично надає цю допомогу по нашим запитам. І також дякуємо міському голові Андрію Білоусову за можливість оперативно доставити великі партії допомоги.
Міська інформаційна служба продовжує цикл сюжетів вулицями героїв. У них ми розповідаємо про вулиці, перейменовані на знак пам'яті про кам'янчан, які, захищаючи Україну, віддали найцінніше. Цього тижня розповімо про вулицю генерала Глаголєва. 3 вересня 2022 року вулицю перейменували на честь сержанта Коновалова.
Зараз ми знаходимося на вулиці сержанта Кирила Коновалова, біля будинку, де наш герой народився і зростав. Колись вулиця носила назву генерала Василя Глаголєва, радянського воєначальника, життя якого ніколи не було пов'язане з Кам'янським. І в нашому проєкті «Вулицями героїв» ми вкотре наголошуємо на важливому моменті пам'яті і поваги саме до наших військових, а не осіб, які створили вдалий плацдарм для сучасної україновбивчої російської машини. Затишна квартира в будинку по вулиці сержанта Коновалова. На столі у вітальні фото військового із безліччю нагород, які отримав Кирило за 6 років служби. Одна з них – орден за мужність третього ступеня, посмертно. Але наша щира розмова з мамою Світланою Коноваловою буде про життя її сина-героя, а починаємо з дитинства.
Он очень был скромный в детстве. Он очень был скромный, и воспитательница с детского сада до сих пор тоже его помнит. Я вот как-то недавно с ней встречалась, и она помнит, какой он был скромный. Она говорит: такой скромный, такой спокойный хлопчик у вас. Друзей у него очень много было, друзей. Он очень общительный был. Для меня он, конечно, был самый лучший, самый умный, самый красивый. А вообще, я думаю, он был справедливый, всегда добивался своих целей.
Наверное, был мужественный, очень добрый. Он был очень добрым человеком.
Навчався у 22-й школі, потім в училищі. Коли у 2008 році прийшов час строкової служби, мав свідоме бажання служити саме в десантно-штурмових військах. Такий запал завжди дивував Світлану Григорівну, адже в родині військових не було.
Для того, чтобы стать десантником, он даже удалил родимое пятно на лице. У него было родимое пятно. И когда он пошел проходить медкомиссию в военкомат, хирург сказал: если хочешь быть десантником, нужно удалять. И он сказал: мама, я хочу быть десантником. И когда ему удаляли это пятно, то в больнице все отделение сбежалось посмотреть на парня, который удаляет родимое пятно, чтобы пойти в армию. Как-то в эти годы не очень-то и шли служить.
Ще під час строкової служби у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді Збройних сил України Кирило отримав спеціальність артилериста-навідника. Туди ж і повернувся після підписання контракту у 2016 році. Проходив службу майже у всіх гарячих точках Донбасу, але попри все, армію покидати не збирався.
С 16-го года он контракт не прерывал, он, по-моему, первый раз он на год заключил контракт, а потом он его продлил на 5 лет. И дальнейшие планы, ну, разные были. Ну, вот, ну, как бы так он смотрел, закончится контракт, потом будет видно. А так конкретно ничего такого не планировал.
Пані Світлана згадує, що син постійно вдосконалювався в артилерійській справі, проходив безліч курсів, а ставши головним сержантом батареї, охоче передавав свій досвід.
Почему-то в высшем военном заведении он не хотел учиться, а вот такие краткосрочные курсы он закончил много. И когда приезжал вот механик, он говорил, что Кирилл делал такие хорошие расчеты, правильные, причем в уме. Говорит, мы просто удивлялись. Он даже нам видео показывал, он даже записывал на видео, как Кирилл просчеты делал.
День повномасштабного вторгнення Світлана Григорівна пам'ятає у деталях, як і розмову з Кирилом.
Когда началась полномасштабная война, он был после операции, и он был на реабилитации дома. У него еще был больничный до 8 или 10 марта, я уже не припомню. Но когда началась полномасштабная война, ему позвонили командиры его, просили: если ты себя хорошо чувствуешь, если ты чувствуешь себе силы, ты нам здесь нужен, если можешь. Ну, он сказал: мама, меня ждут. И уехал.
Сьогодні справжньою відрадою для Світлани та Ігоря Коновалових є онучка Даринка. Дівчинці 8 років. Вона навчається у тій же школі, що й тато, займається танцями і часто навідується до дідуся з бабусею.
Ой, внучка у нас вообще такая, она у нас счастье наше просто.
Это наша радость, гордость наша. Она с мамой вместе собирала и посылки для бойцов, и 25-й бригады, 93-й Холодный Яр. Она у нас воспитана в духе патриотизма. Она родилась у нас в 2014 году, когда вот началась война на Донбассе. Вот, и она все время, <laughs> папа ее научил, все время говорил, вот он когда уезжал на очередную ротацию, он всегда, когда уходил, говорил: «Даша, слава Украине!» Она всегда говорила: «Героям слава».
Даринка пишається татом, а ще, незважаючи на юний вік, постійно допомагає військовим.
Вот она все время вспоминает про него, она все время говорит, когда даже такой случай был, мне рассказывала мама ее, они гуляли где-то на площадке, и как дети все вот говорят, там, а мой папа там сегодня, вот, мой папа это. Она молчала, потом говорит: а мой папа герой. Бойцам Холодного Яра она с мамой отправляла, посылку отправляла, и бойцы в благодарность ей прислали ей флаг Украины небольшой, там свои пожелания, подписи. Ей было приятно, она нам показывала, вот нам тоже было приятно. А бойцы 25-й бригады, вот именно батарея Кирилла, где Кирилл служил, они их сладкие подарки к Новому году передали. Она им записала видеообращение, поблагодарила их.
Всім доброго дня! Мене звати Коновалова Дарина. Я донька сержанта Коновалова. Я хочу подякувати 25-й бригаді за смачні подарунки. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна і ви всі повернулися додому. Слава Україні! Героям слава!
Захисники не забувають і про батьків Кирила. На першу річницю загибелі до Світлани та Ігоря приїздили не тільки побратими, але й солдати, яких навчав їхній син.
И они нам много чего рассказали, нам с мужем очень приятно было слышать. Кирилл был хорошим бойцом, он был хорошим командиром, вот, он обучал бойцов. И даже старшина сказал, даже сейчас иногда я по рации слышу, как мне, почему ты так вот сделал? Потому что так меня учил Коновалов. Вот его уже нет, а они помнят, чему он их учил.
Щодо перейменування вулиці, батькам зателефонували друзі Кирила і запитали, чи не будуть проти, якщо вони подадуть заявку на перейменування.
Они подали заявку, вот, и люди проголосовали. И даже вот, ну, соседи наши, знакомые все у нас здесь же все на нашей улице живут. И, конечно, были не против, мы только гордимся. У нас даже родственники здесь живут на этой улице, они тоже гордятся. Ну, что у нас осталось? Только гордость и память.
Вже другу весну родина Коновалових зустрічає без рідного сина. Його подвиг забрав найцінніше, але натомість у Кирила підростає донечка Даринка, яка є для дідуся з бабусею справжнім даром. Дівчинка виросте, і вже її діти, проходячи цією вулицею, будуть згадувати рідну людину, яка ціною власного життя виборола для них таке прекрасне, вільне українське небо.
На цьому підсумковий випуск новин завершується. І з вами працював Володимир Кремінь. Бажаю затишку та безпеки. Віримо в Україну та прямуємо до перемоги. Все буде добре.